Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Думська повідомляє, що мер Одеси Труханов викрав генератори, які передали місту як гуманітарку. Генератори передавалися не на баланс комунального підприємства «Одеське електротехнічне експлуатаційне монтажне підприємство», яке їх розподіляло на лікарні. Дійшли, звичайно ж, не всі. двадцять дев'ять генераторів лежать на складах, а п'ятнадцять штук чомусь у приватних осіб. У той же час наразі мера Одеси Геннадія Труханова можуть усунути з посади. Джерела зі ен ю а не виключають, що спеціалізована антикорупційна прокуратура САП може подати відповідне клопотання за статтею сто п'ятдесят чотири сто п'ятдесят вісім ка пе ка, пише прокурорка у статті, чи керуватиме Труханов Одесою після того, як вийшов із СІЗО. Такий варіант обмірковували і раніше, але не поспішали реалізовувати у зв'язку з можливими звинуваченнями у політизації та війною, але наразі все вирішить апеляція. Захист Труханова вже заявив, що оскаржить запобіжний захід. САПа може, схоже, теж оскаржить, висунувши вимогу ще більшої застави. І після рішення апеляції щодо запобіжного заходу відсторонення може бути один із варіантів, каже джерело зі ен ю а у САПа. Розгляд апеляції почнеться не раніше, ніж через тиждень. Відставка для подальшого усунення є. Адже саме посадка мера сприяла скоєнню злочину і злочинна діяльність може продовжуватися. Схема Грановського Кауфмана тому підтвердження, хоча в їхній справі самого Труханова поки що немає, лише його заступники. Згідно з ка пе ка, усунення з посади мера можливе на два місяці з подальшим продовженням на підставі рішення суду, але заставу внесено, мер на волі і має продовжувати працювати. Реагує на цю інформацію мер одного з українських міст на умовах анонімності, інакше він легко виграє справу про його законне усунення у Європейському суді, і це буде великий мінус наших антикорупційним органам. Ми хочемо верховенства права, як у Європі та Америці, тоді не варто добиватися справедливості несправедливим шляхом. Труханова свого часу відпустили під заставу за підозрою організації корупційної схеми при купівлі Одеською міською радою збанкрутілого заводу «Краян» у дві тисячі шістнадцятому році. Слідчі вважають, що мер незаконно привласнив собі понад дев'яносто мільйонів гривень. п'ятого травня Труханов вийшов із СИЗО під заставу в тринадцять і чотири мільйони гривень, яку вніс за нього депутата промерської фракції «Довіряй ділам» Дмитро Танцюра. В той же час, за даними телеграм-каналу «Одеський кур'єр», Труханову дали час покинути Україну. За даними телеграм-каналу, Труханов утік на окуповані території, а звідти у Москву. Раніше міський голова Одеси Геннадій Труханов висловив думку, що Україні потрібно вести переговори з Росією та шукати компроміси. Про це він заявив в інтерв'ю італійській газеті. Труханов наголосив, що на кону життя мільйонів людей, тому необхідно домовлятися з Росією та поступово шукати компроміси. Зокрема, йдеться про майбутнє окупованого Росією Криму. Я вважаю, що важливо діяти політично, адже на кону життя мільйонів людей. Я не хочу, щоб мене неправильно зрозуміли. Очевидно, я мрію повернутися до наших кордонів у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Але тепер треба крок за кроком домовлятися, Поступово шукати компроміс, уникаючи конфронтації, сказав він. Міський голова Одеси також заявив, що виступає проти знесення пам'ятника Катерині Другій. Я проти знесення статуї. Крім того, від того, що ми зруйнуємо пам'ятники, історія не зміниться. Я знаю, що зібрано петиції з двадцяти п'яти тисяч підписів, але я чекаю. З такою логікою мені також прибрати пам'ятник Пушкіну чи Гагаріну. Це не має сенсу, сказав він. Труханов інтерв'ю також припустив, що російський диктатор Володимир Путін спробує захопити Одесу. Так він спробує ще, він одержимий нашим містом, а він не хоче його бомбити, як Харків, він хоче отримати його цілим. Я не песиміст, я вірю, що в підсумку ми переможемо, але війна буде довгою, важкою. Наш наступ на Херсон йде повільно, і Путін продовжує сподіватися на оточення Одеси з півночі для з'єднання з Придністров'ям і з півдня до фронтальних ударів Чорноморського флоту, зазначив Труханов. Нагадаємо, раніше очільник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що вважає ймовірними спроби наступу окупантів на Одесу. При цьому він запевнив, що українське військо відповість рішуче. Також раніше у ЗМІ з'явилася інформація, що, на думку західних чиновників, Росія скоріше за все почне новий великий наступ проти України на початку наступу цього року. Наступного на Заході вважають, що Москва має намір захопити все південно-західне узбережжя України, відрізавши нашу країну від доступу до моря. Додамо, що сьогодні керівниця об'єднаного прес-центру Наталія Гуменюк повідомила, що українські захисники пішли в контрнаступ на півдні України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.